Власне, бачимо, що на сьогодні ворог основні зусилля зосередив дійсно на Донеччині. Ми говоримо про найспекотніші напрямки – це Покровський, це Новопавлівський. На жаль, так, це реалії на сьогодні. Є певні тактичні просування у ворога і не дуже приємні там ситуації і для нас на тих чи інших відтинках, зокрема на тих напрямках Покровський, Новопавлівський, який я згадав. І очевидно, що там, де ми мусили тримати оборону, ну, принаймні трошечки довше, за часом виявилося, що це не так. З іншого боку, ми розуміємо прекрасно і бачимо, що саме тут ворог на сьогодні задіює максимальну кількість тих своїх резервів, які він сьогодні має. Бачимо активізацію, в принципі, по всьому фронту. Треба сказати, що і Придніпровський напрямок, Херсонський, по кількості атак, він сьогодні вже в рази зросли там штурмові дії росіян, але це не говорить про якісність цих атак. Активізація є на Запорізькому фронті, який особисто для мене, наприклад, виглядає все-таки такий відволікаючий маневр на сьогодні, який цілком вірогідно, знову-таки, залежить від ситуації на полі бою. Можливо, перетвориться на е, якийсь плацдарм для того, щоб проводити там подальші наступальні дії. Тобто на сьогодні фронт, він живий, і ворог вже дійсно задіює ті резерви, які насправді за його календарем, за його відповідними графіками він мав би задіяти вже десь, захопивши принаймні Покровськ, Костянтинівку і рухатися далі. Наразі цього немає. Провалу фронту точно немає. Немає обвалу фронту, це треба головне сьогодні розуміти.